18 червня у Житомирі відкрили центр військового рекрутингу. У ньому чоловіки та жінки можуть самостійно обрати бригаду та спеціальність, де вони хочуть служити. У день відкриття скористатися послугами центру прийшов і Іван Гончаренко. Краще прийти самостійно та потрапити на бажану посаду, розповів чоловік Суспільному.
В ТЦК йти, ну, це невідомо, з чим ти звідти вийдеш і куди ти підеш. Тут собі можна вибрати і дізнатися, в принципі, про посаду, які є посади. Я більш на ремонт безпілотників вибирав. Мене більш це цікавить, тому що я в цивільному житті ремонтую автомобілі, так що мені це більш ближче.
У центрі військового рекрутингу працюють представники військових частин, каже Андрій Забігайло, начальник міського управління у справах ветеранів.
46-та бригада, да? 95-та, 132-й розвідбат, 148-й артдивізіон і Національна гвардія України.
За словами міського голови Сергія Сухомлина, у центрі не буде представників ТЦК.
Тут звичайний айтішник може прийти і там обрати для себе специфіку проходження служби, ту, яку він хоче. Чи людина може прийти і безпосередньо в військових, які проходять службу в тих чи інших бригадах, підрозділах, почути, як відбувається ця служба. Тут не буде представників ТЦК.
Алік Горохов, військовослужбовець, каже, що такі центри сприятимуть набору чоловіків і жінок для служби у ЗСУ.
Були, на жаль, такі випадки, коли людина бере відношення та потрапляє не туди, куди планувалось. З цих центрів вона зможе обрати, дійсно обрати собі те, що вона хоче, посаду, батальйон, підрозділ чи навіть рід військ, якому зможе служити. І люди, які зараз тут сидять, які проводять сам рекрутинг, зможуть контролювати їх переміщення до навчальних частин і до самого вже підрозділу.
За словами Андрія Забігайла, у центрі військового рекрутингу також надають послуги ветеранам війни та їх родинам.
Ветерани можуть отримати такі послуги, як встановлення статусу не учасника бойових дій, а статусу особи з інвалідністю, і також оформити пільги, оформити пенсію, тобто направити, щоб отримали вони пенсію. Потім вони можуть отримати послугу в отриманні посвідчення, також отримати, стати на квартирний облік, і також за всіми іншими: реабілітація фізична, психологічна, медична, все те, що для ветерана сьогодні потрібно. Є послуги, які також для дітей і для сімей, які, можливо, втратили батьків, можливо, в полоні чи безвісті зниклі.
Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.